Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Екстрене включення. Я тільки з пробіжки. <laughs> Чекайте. І мені доставили PR-бокс від бренду Colistar. І сказали, що тут щось таке, що дуже швидко зникає. Тому я навіть не прийняла душ. Це я з червоною помадою бігаю. Чекайте, сережки одягну. Щоб якийсь був елемент гламуру. І ми зараз подивимося, що тут. Бренд Colistar – це декоративна косметика і доглядова. І це якась новиночка. Нічого не написано. Чекайте, треба щось підставити. Секунду, ніхто нікуди не йде. Поїхали. Сюрприз, сюрприз. Ваші варіанти, що тут може бути? А? А що швидко зникає? Ну, піна зникає швидко, про що я подумала одразу. Як це відкрити? Блять! Ну! Може, щось треба. Ні, це ручка. Може, кудись. О, я дівчина зараз піде. Блять! Як це відкривається? Чекайте, я подивлюся. Ні, ну воно ж не відкривається. Так, стоп. О! Мохіто, м'ята і краш, ти входиш в раж. Так, бачу лайми. Зараз бренди креативлять, ну, настільки по-різному. Ну, скажу, я багато отримую піар-розсилок, але все, що приходить, це завжди якось так оригінально презентовано і запаковано. Так, що ми тут маємо? Це скраб. Боже, це скраб для тіла. Таласо скраб. Бренд Colistar представлений офіційно тільки в мережі магазинів Брокард. Так, а це у нас кріогель антицелюлітний. Ну, в ці антицелюлітний ефект я не дуже вірю, але гель для душу завжди, завжди приємно. Ой, там щось є, чекайте. Конверт з грошима. А ні, це такий охолодний, ну як це, боже, називається? Портативний холодильник. Покладу в морозилку. У мене парочку таких є. Угу. Ну і лайміки. Дякую. Та це, до речі, класнюче, можна щось зберігати. Єдине, що треба зрозуміти, як вона відкривається. Угу. А, боже, тупенька качечка. От, бачите? От так от фіксанули. І от. Бачите, і вона не відкривається. Я зараз прийму душ і продовжимо щось. А то якось, ну, скраб. Ну, кріагель. Це дуже приємно. Але, ну, дайте сенсів якихось. Може, духи порозпаковуємо, да? Давайте. Але вже коли я поснідаю, така голодна. Друзі, на базі. Зараз за мною повинна заїхати графіня. Ми їдемо на обід.
<laughs> І в мене є час, щоб розпакувати один парфум. Хоча в цьому відео їх буде два. Саме нових парфуми в слюді. І ще два я вже розпакувала без вас. Можливо, в інстаграмі. Сподіваюсь, ви підписані на мій інстаграм monritta. До речі, я сьогодні відписалася майже від всіх. <laughs> Підписуйтесь на мій інстаграм, але я відписалася від всіх. Ну, так мені захотілося. От щоб я не втикала в сторіс. Залишила 11 підписок. <laughs> В інстаграмі неможливо, от як на Ютубі, скрити, приховати свої підписки. Почнемо з аромату. Це вже легенда, Поем від Lancome. Я пам'ятаю, коли він з'явився в продажі. 1995 рік. Бренд Lancome – це саме парфюмерно-косметичний бренд, як Guerlain. Тобто є парфуми, які випускають модні дома, модні бренди, в яких є виробництво одежі, аксесуарів, і вони ще це все підкріплюють парфумами. А є косметично-парфумерні бренди, які спеціалізуються виключно на виробництві косметики, доглядової, декоративної і парфумів. Так от бренд Lancome – це один з таких брендів, і для мене це ну, з категорії такого, знаєте, успіху все склалося. Я нараз розповідала, що у моєї двоюрідної сестри були аромати саме бренду Lancome. І це вважалося, ну, що в тебе є скарби, легендарні аромати, Меженуар, Кліма. І от у Радянському Союзі можна було десь дістати косметику Lancome. І це вважалося, ну, таким от статусом. І коли вже я трішки подорослішала, я, безумовно, звертала увагу на парфуми цього бренда. Згадала ще Трезор. Повертаючись до поеми, 1995 рік. І це аромат про жовті квіти. Про жовті квіти, про мімозу, про білі квіти і про розкішну пудрову базу. Ну, зараз подібні аромати не роблять. Я дивилася піраміду, класичний такий набір з майже 20 нот, аромат, ну, з таким вінтажним все ж таки звучанням, але він має своїх поціновувачів. Це вже, я думаю, новоділ. Я купувала в Duty Free. На нього була знижка, я його урвала щось за 70 євро. Верхні ноти: нарцис, дурман, персик, слива, гімалайський мак, мандарин, чорна смородина. Ноти серця: мімоза, квітка ванілі, тубіроза, іланг-іланг, апельсиновий цвіт, жасмін, фрезія, геліотроп, троянда, шкіра. Ноти бази: ваніль, апельсиновий цвіт, амбри, бабитонка, мускус і кедр. Ну, ви зрозуміли. Тобто це такий коктейль з класичних інгредієнтів, але все ж таки солірує нота нарцису і мімози. Я обожнюю мімозу в ароматах. Ну, прямо зараз з-під кришки я вже чую цей тонкий такий жовто-квітковий акорд. Дайте нанесу. Нанесу, тому що я ще не наносила ніякий аромат. Це жінка з 90-х. Це жінка з 90-х, дивлячись на героїнь з 90-х, їх можна назвати емансіпе. Вони поступово, ну, встановлювали, скажімо так, кордони, як могли, як тоді дозволяло суспільство. Вони виборювали свої права, своє право на реалізацію, на роботу, на, ну, прояву себе. 90-ті подарували нам Памелу Андерсон, супермоделі, певну таку сексуалізацію, Мадонна з еротикою, Bedtime Stories. Але Мадонна все ж таки йшла в авангарді. В авангарді, але все одно. Ну, жінки поступово-поступово використовували свою сексуальність для досягнення цілей. Все, графіня, приїхали, друзі, я побігла. Продовжимо після маленької паузи. А вирішила трішечки додати динаміки і гостроти своєму контенту. І зараз будуть сліпі затести, точніше, один сліпий затест від графіні. Ми шукаємо, де припаркуватися, і я підхопила аромат, який ви вже знаєте. Графіня не в курсі, що це. Вона спитала, коли я сіла в машину, що це за аромат такий? От, і я... Що-що? <laughs> Узбекський плов. Чекайте, притримайте, будь ласка, свої емоції. Добре. От зараз ми припаркуємося і прошу вітати вас, пані графіні, на моєму каналі.
А ви поки що поставте лайк цьому відео, або ж дизлайк, і можна вже писати коментарі, якісь рефлексії. Я вам буду дуже вдячна. Якщо ви хочете підтримати канал Невгамовна Монро, то зазирніть в інфобокс. Дякую. До вас ідуть!
Ой, ку-ку. Я ж на харчеваті зараз. У мене тут 2 дні назад пахло ковбасою і столовкою дитячого садочку, тому що я купила піцу в Велмарті, вивітрила. Ну, ти хочеш, щоб я що?
Ну, от як тобі аромат?
Ну, на вас інакше. Ну, коли ви прийшли, на вас інакше він відчував. Що далі я маю сказати? Мені не подобається.
А розходимося.
Ні, ну тут якийсь чи жасмін, чи тубероза, вот, якісь такі давуча квітка така мені. Ота, одна, та. Може далі, ми якщо вийдемо, то що, ну вибач, як я можу дегустувати аромат в автомобілі? Ну, це ж теж такий контент.
Який контент?
Це, в принципі, це може бути сьогодні, це може бути свіжий аромат. Але, ну, в мене, я не любила туберозу 20 років тому і не люблю зараз. Чи там той жасмін якось, чи бергамот, я не знаю, там така от є. Ну, мені от вона не дуже. Куди б я пішла? Ну, я думаю, що якби я пішла в душ в цьому, то я б його не змила з першого разу. Ну, це такий, це вечір. Це прямо так вечір, так придавити. Я б вділа б, я б на себе б надягла ці аромати, нові сапфірові прикраси, якусь легку сукню кольору наві. І пішла б в Рів'єру на Осокорках. Оця от Еден, це якого року?
90.
Ну, може бути і там даже.
Ну і давай предположимо, що це за аромат.
Як я можу предположити, що це за аромат? Я не знаю стільки ароматів, щоб предположити. Я можу тільки сказати, що в нього там, напевно, якась така пляшка висока і м'яка. Ну, не без вуглів і без якихось там стразів. В принципі, дуже така лаконічна упаковка і написано золотом назву. Вот, поэм, точно. Да. Ну, я правду всю рассказала, в принципі.
Дякую, пані Графіня. Друзі, лайк. Друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Я знову на базі, вдома. З поемою, я думаю, ми закінчили. Я щось не довела до кінця свою думку стосовно жінок в 90-х, от цього трансформаційного процесу в суспільстві.
Коли жінка, ну, почала активно відстоювати свої права, на своє тіло, на сексуальність, на самореалізацію, на демонстрацію, на проявлення себе в різних сферах життя, які раніше були закриті для жінок. Так, ці процеси були поступові, але там, згадуючи там, Мадонну, її діяльність, серіал «Секс і місто» і т.д., ми можемо сказати, що 90-ті це такий трамплін для там, сучасної жінки. Угу. Ну, вона поступово із об'єкта, із там частини чоловіка, ребро Адама, ну, поступово ставала окремим суб'єктом. Хоча, ну, процеси проходили зі скрипом, з супротивом і досі тривають в нашому суспільстві. Якщо казати там про демократичний світ, саме 90-ті, ну, кінець 80-х, от 90-ті, запустили ці процеси, які привели до сьогодення, коли жінка, ж кажу, людина. От, переходимо до наступного аромату. Я вчора подарувала його собі на честь закінчення навчання в Київському інституті сучасної психології і психотерапії. Вчора у нас відбулася остання пара, навчальна пара. Мені було дуже сумно і радісно. Радісно, що я пройшла цей шлях з користю для себе, з достоїнством. Я пишаюся собою. Залишився держіспит і захист диплому, але це такий, знаєте, як апогей. Це типу як водрузити прапор на Говерлі або ж там Евересті. Зараз я кажу про Говерлу, мабуть. Я вчора пішла в кіно сама, а перед цим зайшла в кав'ярню свою улюблену, випила дуже смачну каву, з'їла шматок торта. От мені захотілося час провести з собою. Потім я дивилася кіно, ну таке нудненьке, «Матеріалісти». Хоча там були цікаві думки, щоб рефлексувати. А потім я зайшла, Графіня мені подзвонила, сказала, що тут десь вона поруч, може заїхати. Я кажу, о, давай. І поки я її чекала, я зайшла в мережу Бомонд і ходила, дивилася там аромати. І от мене зацікавив цей аромат від бренду Alfred Ricci Mamba. Спочатку я купилася на знижку. <laughs> А потім я нанесла його, і продавчиня консультантка каже, ну походіть, там, розносіть аромат. І я вийшла, потім повернулася, його купила. Як фіксацію своєї особистої перемоги, особистого досягнення. На шляху отримання другої вищої освіти через 25 років після першої.
Це важливо, важливо фіксувати свої перемоги, святкувати от свої досягнення. Щоб далі потім, от коли знову якийсь іспит, якийсь шлях, ти в кінці бачила оцю от красиву, таку яскраву коробку, в якій аромат неймовірний. Зрозуміло, що він мене нагадує, але менш такий, знаєте, ароматично-олійний. Джангл від Кензо. Але вони схожі по загальному звучанню, я б сказала, але вони різні. Це молодий бренд нішевої парфюмерії. Я вже послався на сайті, офіційний бутік знаходиться на Єлисейських полях в Парижі, це французький бренд. І автор його засновник мандрівник. Тут всі аромати, вони про, я так зрозуміла, про якісь стани, які відчував там автор, і от тут час вказан, чи коли він вигадав цей аромат, чи там щось відбувалося. Ну, коротше. Мамба, по-перше, це ж танок. Ей, мамбо, мамбо італіано. І на коробці ми бачимо, це леопарди. Леопарди, леопарди, киці. І тут квіти якісь неймовірні, екзотичні квіти, екзотичні рослини. 100 мл коштує майже 5 тисяч гривень по знижці. І ще мене підкупило, що продавчиня сказала, що сьогодні один вже продали, і це залишився останній. От. І я виклала в сторіс в інстаграмі, декілька людей написали, що знають цей бренд, знайомі, і порекомендували ще познайомитися з декількома ароматами. Ну, флакон класика, бачите, класика флакон. Ну, це пластикова кришка, але важка. Аромат на тему рожевого перцю, екзотичних фруктів. Далі тут білі квіти. І в базі, секунду, в базі амбре пачулі мускус. Угу. А, рожевий перець, груша, яблуко. Але мені він... Ой, зараз нанесу. Я одразу відчуваю пачулі такі вологі, з фруктовим присмаком. І амбру, дуже красиву амбру. Ну, чому він не сподобався? Тому що одразу от я зрозуміла, яка буде розкішна база, як я люблю. Ну і мамба. Я чомусь уявила, що я в цьому парфумі танцюю десь в номері готелю в Мадриді, до речі.
Це для мене от про любов до себе. Розумієте? І підтримка себе. Ну, не тільки там, емоційна, а ще й матеріальна. <laughs> Друзі, два аромати, один з яких це подарунок від мережі магазинів Брокард. Бренд називається Memories d'Amour, аромат Mon Trésor, це нішовий бренд, розкішне пакування, розкішне, матова чорна бумага, золоте тиснення і шикарна коробка. Відкривається як футляр і тут, наче в труні. Жарт так собі. Лежить аромат. Це новий бренд, новинка. Я не знайома була з цим брендом. Мені здається, це, да, Франція. Це теж Франція. Бренд був створений в 23-му році. Молодий-молодий. І 8 ароматів вийшли. Дуже важкий флакон. Залізна кришка. Якісно зроблений. Єдине, що флакон мені трішки нагадує якийсь аптечний варіант. І така оця наклічка. Якось дешевить. Але головне, що всередині. Memoire d'Amour – це нішевий бренд розкішних парфумів, який втілює вічну силу кохання та спогадів. Це про силу аромата, бла-бла-бла. А хто створив? В Mon Trésor одразу відчувається шкіра. Але верхні ноти – слива, грейпфрут, бергамот, шафран, кокос. Середні ноти – іріс, неролі, троянда, жасмін, кориця, карамель. І от базові шкіра, тонка, амбра, ваніль, пачулі, лабданум, дим. От я не чую кокосу. Ні. От одразу йде шкіра і дим. Мені він трішки нагадує щось від менталю, але більш такий от, ну, ширше за звучанням. І от зараз я відчуваю іріс. Але ця от шкіряна нота, вона от заповнює весь простір. Кажу ж, красивий, розкішний аромат, я думаю, на подарунок, до речі, чоловіку буде прекрасно. І, друзі, останній аромат на сьогодні – це була моя хачуня. Мені презентували спочатку від Levant, і я хантеріла цей аромат від бренду Initio. Потім я дізналася, що це дуже популярний зараз бренд. Ну, це розкіш на межі розоріння. По-перше, це коштує як вже дві мої нирки. А по-друге, це дуже красиво. Це дуже красиво. Тут красиво все, від флакона, від пакування, ну і закінчує звучанням. Це аромат Musk Therapy.
І це, ну, це просто секс у флаконі. Секс у флаконі на розкішних, шовкових, чистих, таких от білосніжних там, простирадлах, і ти в цьому ароматі вся глянцева, гламурна в сукні від Версаче, і поруч з тобою тазик з <laughs> полуницею. Це кіношна еротика. Красива, повільна, пристрасна. А коли ви на одній хвилі. Хвилі отримання цього, знаєте, задоволення сексуального. Що далі не суттєво. Далі the end. Нікого не цікавить, що далі. От вас цікавить, що зараз. Що зараз відбувається, розумієте? Стійкий, ну, тиждень на одежі, якщо не місяць. Угу. Бергамот, мандарин, біла магнолія, чорна смородина, білий сандал, білий мускус, рожевий мускус. Друзі, ну подібні аромати ти не розкладаєш на інгредієнти. Вони про вайб, про настрій, про асоціацію, про момент, про життя. Хоча всі аромати про життя, але от, ну, розумієте, в деяких одразу відчувається там якась нота, і ти там носишся з нею. А тут кіно. Кіно. Розумієте? Ви ж кіно не розкладаєте на молекули. Це от 10 з 10. Це воно. Отак, друзі. Всім дякую. Знову потреблятство, споживацтво. От, але це частина мого життя. Я не обіцяла, що там по закінченню інституту тут будуть виключно якісь психологічні, психотерапевтичні відео і там канал змінить своє направлення. Ні! Це ще одна частина мене. Вона мені подобається, і зараз там я приділяю більше часу цьому. З урахуванням того, що там в мене з'явилися перші клієнти. Але моє життя до навчання, воно для мене теж цінне. І я не хочу його втрачати. Аромати, косметика, там, моє спілкування з людьми. Я хочу бути легкою, я буду легкою. Такою легковажною, трішечки екстравагантно вульгарною навіть.
І, до речі, боялася, що зараз мені прийдеться якось так, знаєте, типу, і змінювати свою манеру, там, оповідання, спілкування з вами, я ж, типу, психологіня. Я людина в першу чергу. І я з вами як людина. Я не в халаті, я не в кабінеті. От так. Невгамовна Монро. Все ще невгамовна. Тому всім дуже дякую. Лайк, підписка, коментар. В якому ароматі ви сьогодні дивилися це відео? А! І я обіцяла розіграш. Я хочу розіграти цей дует, скраб і цей антицелюлітний гель, кріогель серед тих, хто прокоментує це відео. Просто напишіть коментар з мінімум там, 5 слів. І через тиждень я розіграю в інстаграмі monritta. Ви можете навіть бути не підписаними на мій канал. Перевіряти не буду. Все, люблю. Радуйте себе. <laughs> Створюйте для себе цю от радість. Не чекаючи, що хтось прийде, вас врятує і створить вам радість, і тим самим проживе ваше життя. Це прекрасне єдине життя. Життя вашої мрії. Все, в мене зараз клієнтка через 20 хвилин. Люблю. А я хотіла ще полежати з зірочкою.